Не певна, що є така статистика, яка може чітко показати, проілюструвати цю динаміку. А зараз під час війни її дійсно мало, мабуть, хто веде. Можна відокремити пару таких характерологічних особливостей, чим відрізняються жінки від чоловіків і чому це може вплинути. Але це буде як гіпотеза, це не має научного підґрунтя під собою. Ну, по-перше, жінки, вони більш окситоцинові, у них виділяється гормон, який пов'язаний з любов'ю, з прив'язаністю. І тому їм складніше розірвати зв'язки. У жінок більше соціальних зв'язків, вони більш соціалізовані, ніж чоловіки, і всі свої питання вони несуть куди? До сусідів, до подруг, до родичів. Їм, ну, так легше в спілкуванні пережити, переробити ці свої виклики, які внутрішньо там депресивні стани, розпач, що можуть спонукати до того, щоб піти з життя. Чоловіки, вони більш закриті, вони більш мовчать про свої почуття, вони <clears throat> іноді більш рішучі. А ще є така особливість, що жінки довший час можуть знаходитись в стані невизначеності і тривоги. Чоловіки дуже важко витримують саме цей стан, стан невизначеності. І зараз почастішали випадки самогубств, тому що цей стан, він тяжкий для психіки. Там, де психіка була нестійка, надломлюється набагато швидше, і ці надломи, вони більш глибокі, більш травматичні. Люди, які усвідомлено йдуть на самогубство, це прийняте рішення, вони таким чином, це один із варіантів евтаназії, яка в нас заборонена. Життя настільки болюче і безперспективне, що я приймаю рішення свідомо піти з життя. Взагалі це більш імпульсивні такі випадки, і, як правило, вони скоюються не на тверезо. То в стані афекту може бути піддатися тим емоційним впливам, які є, з чимось не справитися, і це виглядатиме як суїцид. І якщо чоловіки більше роблять спроб самогубства в стані афекту або в стані зміненої свідомості, то жінки, коли вони вже приймають це рішення, то вони це роблять більш свідомо, ніж чоловіки. Потрібно чітко розуміти, що якщо людина говорить про самогубство, не завжди вона це скоїть, але це точно є маркером, на який потрібно звернути увагу. Ну, по-перше, бути уважними.
Помічати зміни в настрої, питати, чи все в тебе гаразд, і навіть якщо від вас відмахнулися, бути ще більш пильними в цьому моменті. І як не дивно, але є і сезонні зміни, і погіршення статистики по суїцидах, зв'язані з весняно-осіннім загостренням. Тобто всі процеси в нас загострюються в певний час. І так, потрібно бути уважними. Люди, які більш здатні, да? Ті, які мають вже травми, ті, які не мають соціалізованого кола, тобто хто не займається якоюсь діяльністю, в кого немає роботи, в кого різко змінився стан, розлучення, розірвані відносини, втрата когось з близьких. І це так ті моменти, ті стани, в яких потрібно бути більш уважними для своїх близьких.